Добрий вечір. Мене звуть Вікторія Копоть. Це є моє сценічне ім'я. Мені сорок вісім років. Я зараз пишу цю візитку досить експромтом і прошу вибачення, можливо, трошки за мій вигляд. Я вдома зараз трошки прихворівша. Що хотіла сказати про себе? Я є актриса театру та кіно. Маю досить великий досвід, ну, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це тільки в театрі. <laughs> От, в кіно так само. Знімалася і в серіалах, в музичних кліпах, знімалась в художньому фільмі. У мене був досить цікавий досвід. Це режисерка Роксі Топорович з Америки, фільм «Джулія Блу». У мене там роль другого плану, і було досить цікаво поспостерігати, як насправді працюють люди з інших країн, як будується сам процес. Насправді я як актриса взагалі досить люблю сам процес, процес творчості, тому що коли ти працюєш над образом, ти спочатку ти його бачиш, що там хоче режисер, це одне, і по-друге, що бачиш ти, і вже як ти його можеш вдягнути, і як ти можеш його зреалізувати, показати, щоб він був максимально досконалий, максимально, ну, живий, щоб, щоб та людина була жива. Драматична я актриса і драматична, скажімо так. Я люблю такі важкі ролі, коли є, коли є розвиток, коли е, є глибина. Я дуже люблю, коли є глибина, е, коли все таке живе і трепетне. Так само я є характерна і комічна, можливо, десь в чомусь. Е, що ще можу сказати? Перепрошую ще раз, що я не є максимально в найкращому вигляді зараз, але я відкрита до нових проєктів, до нових звершень, до творчості, до нових знайомств. І тому я буду рада, якщо насправді десь я вам знадоблюсь. До побачення і я сподіваюся, до зустрічі. Мій номер телефону нуль дев'яносто вісім двадцять шість двадцять шість сім нуль дев'ять. Ага. Мій зріст метр шістдесят п'ять, метр шістдесят шість, вага зараз трошки є, розмір L, ікс ель. Ну, поправилась. З ким не буває. До побачення.